В сім'ї тільки він накликав Марусику, ніхто мене так не називає. Мріяв про велику сім'ю, велику родину, мріяв про будинок, мріяв, що він е, у будинку собі зробить майстерню.
Я досі не можу повірити. Ну, тобто, з тим, як, яка в нього була робота, що він на місяць їхав, і, ну, і з ним тільки по телефону спілкувалися. Досі таке враження, що він десь на роботі, по Європі їздить і напише, привезе там смаколиків всяких різних.
Тяжко, бо він давався любити, він ніколи, може, щось я і не так говорила, може, щось я і не так робила. Він ніколи не, ну, не, не посварив, не звернув увагу. Може, там собі він думав різне. Часто не говорив. Але то, що люб, я сама відчувала.
Має бути великий стіл, має за столом сидіти багато людей. От ти розумієш то чи ні? І завжди, коли у нас була ну, вечеря, то ми сідали або снідати на Великдень, то щоб за тим столом ставало щоразу темніше. Його слова, на жаль, того року було за один менше.
Чемний був хлопчик, вчився, вчителі його любили. Спокійний, такий веселий. Малював від ранку від, і міг і до вечора навіть. Футбол. Сусідка йшла одна по дорозі і каже: Оля, там у тебе хлопці так футбол бігають, аж сливку зламали донизу. Ну, хлопців мав багато друзів. Закінчив училище, не йшов по спеціальності працювати, потім поступив заочно в Дубляни на економічний, а потім скоро оженився.
Він, напевне, познайомився зі мною швидше, ніж я, тому що він мене побачив на переході у Львові біля книжкового, біля Коперника. Але він йшов з колегою і сказав, каже, о, я десь ту дівчину бачив. Можливо, через півроку. Ми зустрілися в колеги його. Його друг запросив мене на каву. І коли я прийшла з кавою, я побачила Володимира. Він на мене глянув, каже, я тебе десь бачив. Ну, так закрутилося. Мені сподобалося те, що він дуже з такою трепетністю ставився до мами. Для мене то було щось. І Я не помилилася. Почалися перейми шоста година зранку. Ну, звичайно, перша дитина, ми ж нічого не знали. Ну, Володя настільки був вражений, що визвав швидку з, з тими криками: «Боже, він там бідний, не знав, він вже, напевно, замість мене вродив». В тому шоці він вибіг в шкарпетках і сів в швидку, і ми поїхали до лікарні народжувати сина. Ото я ніколи не забуду.
Був найкращим. Багато чого мене навчив. То, ким я є, я завдячую мамі і татові особливо. І тато був такою людиною. От, він все робив сам. А я е, завжди з таким зацікавленим поглядом на то все дивився. І вже як я став старший, я йому починав свої е, ідеї під, підкидувати, як що краще зробити. Спочатку він мене не слухав, він робив по-своєму, він такий був трохи впертий.
Не був професійний військовий, але професійний водій то сто відсотків. Перемогла його е, ця страсть до машин, і він був професійним далекобійником, десять років їздив по Європі. Він працював місяць і два тижні вдома завжди був. А те, що він завжди приїжджав і дзвонив, каже: «Боже, як я хочу додому». Я собі там вже построїв плани, я вже собі там помалював, як я буду будувати гараж, як він в мене буде. Приїжджаю, цілий блокнот з, з, з кресленнями, зі всім, там має бути то, тут має бути то, а там має бути то.
Він був добрий, чуйна людина. Одним словом, можна назвати просто справжня людина. Він не був весільчаком таким балагуром, але в нього завжди була така от легка усмішка, така якби завжди усміхалася душа його. Любив допомогти, завжди відкликнувся, коли до нього не звернувся, він завжди приходив, допомагав.
Як Володя приходив, то було свято. Каже, він ніколи не перейшов би, не привітався, не зайшов до сусідів, не поговорив.
Володимир для мого чоловіка, для мене, ну, був як син, тому що він так нам допомагав і в добрі, і в злі. То все були поради Володимира. Він в всьому розбирався, був і освічений, але був дуже творчий.
Різьбив гарно, йому то получалося, він то був в тому дуже закоханий. Завжди мене вчив, що от подивися, то е, трогранна різьба, це яворівська різьба, я вже майже як трошечки там біля нього навчилася. І я вам хочу сказати, що дотепер, щоб забутися, просто сідаю і працюю з тим, і ми собі завжди з ним розмовляємо, і я завжди його запитую думками, як тобі то подобається, не подобається.
Коли розпочалося вторгнення, він був в рейсі. Я спала. Дзвонить Володя, каже, що ти спиш? Почалася війна, була восьма година ранку. Я кажу, ти так жартуєш, що ж в тебе за жарти такі? Ні, там бомбили, там бомбили, там бомбили. І зразу був, прозвучала фраза «Я приїду». Я кажу, бороні Боже. Я його просила чотири дні. Ти не їдеш, будь ласка, не їдь, ти там є, всі люди виїжджають. Я приїду, тому що там є ти і там є малий. Чисто випадково знайшов якихось хлопців, які хотіли передати волонтерку, загрузив повний бус волонтерки і приїхав додому. Через день чи через два пішов, вступив в ТРО наше. Тут шістдесят шостий батальйон в Немирові.
Він, напевно, був трошки осліплений такою романтикою війни. Їхати на фронт, так, я його відмовляв.
Їдемо на схід. Кажу, що я можу сказати? Я, ми тобі вже багато говорили, ну, але як мусиш, то, то хай тебе Бог благословить.
Поїхав він в настрої, дуже такому бойовому, вже там сидів під Бахмутом. Каже, ти знаєш, як приїду, я напишу книжку про те все, що ми тут пережили. Було нестерпно чути ті новини і дивитися, і слухати, коли ти з ним просто розмовляєш по телефону, а йде канонада. Просто. Коли ти його питаєш, а що там, ну, там щось стріляє, ні, ні, та там все нормально, то, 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 то наші, то наші, їм, їм так нас насипають. Підходило моє день народження. Підходило другого липня. Він поїхав на базар, купив хлопцям молодої бульбочки і швиденько поїхав до своїх хлопців, бо мені треба хлопцям приготувати обід, вони якраз приїжджають з позиції, ми будемо святкувати твій день народження. Тільки одне єдине, як він мене вітав, тобі багато внуків, я знаю, ти любиш діти, ти будеш їх виховувати. Я кажу, Володя, що ти говориш, я тебе поправлю, то ми разом то будемо робити. І ми говорили востаннє зранку. Я тобі передзвоню, я буду на позиції. У нас там був ще такий чат в Телеграмі тих дружин, які там були хлопці в ТРО. Я набираю його і нема зв'язку. Я тоді відкриваю чат, і хтось пише, та нічого такого страшного, там один трьохсотий одного шукають. І мені так, знаєте, якби хтось зачепив такий, такий тягарець на серце, на душу, і так воно мене почало тягнути. Я подзвонила до його е, друга, він каже, все добре, не переживай, там все нормально, там тільки один трьохсотий. Я кажу, ну добре, ще одного шукають. Ми, то не Вова, то точно не Вова. Просто вони сподівалися, що його засипало десь в бліндажі. І знайшли його через, одні кажуть сорок метрів, другі кажуть через двадцять метрів, що він там лежав. Просто пряме попадання, і він просто відлетів. Той самоліт, який він ними захоплювався, просто вбив його, можна сказати.
Тихенько двері в сон твій відчиню і несподівано прийду, обніму вітром, усіх до свого серця пригорну. Воно не б'ється, воно сяє світлом. Для всіх попрошу миру у Христа, для сина мудрості, здобутої віками, для світу світла, для людей життя і трішки спокою для втомленої мами. Прийду у сад, легенько сяду на траву, як вільний вітер, зморений в гонитвах. Ти бачиш, я сміюсь, а значить, я живу у твоїх снах, трояндах і молитвах.
Ну, було, звичайно, надія. Тобто я собі зразу уявляю, що він там, наприклад, десь йшов, щось прилетіло, і він, наприклад, десь сховався, але відбився від своїх. Ну, якісь в мене такі думки закрадалися.
То я час від часу дзвонила, то казав: мама, я вас дуже люблю. Я казала: Володя, бережи себе. А він казав: мам, я знаю, бо якби зі мною щось сталося, то ви не витримаєте.
Порад найбільше бракує, бо е, ну, його машина була з ним там на позиціях, і ну, вона вціліла відносно. А, ну, тато загинув, і відповідно він про ту машину знав все, все, як там зробити. Вона як приїхала, то вже мій обов'язок зайнятися нею, відремонтувати, бо це, відповідно, і спогадка про нього. Як тільки вона щось зламалося, не заводилося, то ну, я так про себе думав, що би тато сказав. Ну, цього бракує дуже. Навіть ловлю себе на думці деколи е, подзвонити йому, спитати, що, що зробити.
Я вже давно прийняла те, що так мало бути, бо як він там був, тих там три місяці чи скільки, то, то я ні одного дня не спокійно. Тепер він там десь на хмарах.
Дуже тяжко війти, напевно, ми ще до кінця не зрозуміли, що сталося. Я тут тепер його чекаю з рейсу. Я так живу. Я так, мене ще тут тримає, і син каже так само, каже, я його чекаю з рейсу. Ми віримо, що він що нас прийде. Не знаю, що то мені дає сил жити, але